Якщо ти досі думаєш, що всі мишки однакові, ти просто не тримав в руках DM5 Blink S від Dream Machines, бо ця штука здатна зробити з тебе справжнього кіберсамурая. А в кінці відео я розкажу, як купити цю або будь-яку іншу мишку зі знижкою аж 30%. Вона легка, точна і шалено приємна в руці. Сенсор топовий PixArt 3389, який реагує навіть на найменший рух. DPI до 16 тисяч, можеш крутити курсором як скажений або наводитись з точністю снайпера. Кнопки тут Kailh GM 8.0 розраховані аж на 80 мільйонів кліків. А ось фішка, якої ти не знайдеш у більшості мишок, додаткова кнопка DM Shot під великий палець. Хочеш, щоб одним натисканням одразу летіла граната, мінялась зброя чи активувався ульт? Без проблем. Плюс у неї є фірмове програмне забезпечення. Тут ти можеш створювати макроси, міняти підсвітку, налаштовувати кнопки і підганяти чутливість під кожну гру. Вага лише 95 грамів. Комфорт навіть під час нічного рейду в CS2 чи нової батли. І найсмачніше — знижка 30% на всі мишки і аксесуари Dream Machines. Тільки для моїх підписників за промокодом meduzagadget30 на офіційному сайті.